Про жінку, яка кидається під машини на вулиці Сахарова, медикам повідомили перехожі. Уже в медичному закладі і самим медикам знадобилася допомога. Вони зателефонували в поліцію.
Ця жінка кидалась на машини і під машини так само на вулиці Сахарова. Медики приїхали, її забрали у кризовий центр, але її поведінка дуже агресивна, кидається на лікарів, кусає їх і дряпає.
Коли патрульні приїхали, поведінка жінки стала ще більш агресивною, вона почала кричати та плакати. Втім, при цьому активно користувалася телефоном. Однак від медичного огляду відмовилася.
Ви будете проходити медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння? Тетяна Володимирівна, ви мене чуєте? О!
По дорозі до міського відділку поліції жінка розповіла, що саме вона вчинила ДТП на вулиці Крихівецькій 31 березня. Тоді вона за кермом автомобіля BMW X5 на великій швидкості перетнула подвійну лінію, виїхала на зустрічну смугу, збила трьох людей, серед яких патрульний поліцейський.
З її слів, вона переїхала мусора і дуже цим пишається.
Патрульний, який тоді потрапив під колеса авто, яким кермувала Михайлова, уже 4 місяці ходить на милицях. Наразі проходить медкомісію. Лікарі кажуть, що 2 місяці з милицями не розлучиться, адже кістки у нього погано зростаються. Тож найімовірніше йому доведеться звільнитися з роботи. Тим часом 3 протоколи, які склали на Михайлову, направлять до Івано-Франківського міського суду.
За хуліганські дії на жінку склали адмінпротокол статтею 173 КУпАП, за появу п'яною у громадському місці протоколу за статтею 178 КУпАП і за активний опір і злісну непокору працівника поліції на жінку склали адмінпротокол за статтею 185 КУпАП.
Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.